Червоні мітки на деревах. У Білій Церкві комунальники відновили ревізію аварійних рослин на території міста. Над цим працює спеціальна комісія. Як зазначає начальниця благоустрою та екології міської ради, такі роботи проводять щорічно, однак через війну їх призупинили. Наразі ж фахівці їздять Білою Церквою та ставлять два типи позначок. Кружечок означає, що дерево потребує підрізання, хрест – видалення. За словами Альони Колотницької, цьогоріч у місті планують видалити орієнтовно півтори тисячі аварійних рослин. Ще дві тисячі у черзі на цей процес. Першочергово зрізають сухі, гнилі та хворі дерева. Роботи виконують підрядні організації відповідно до заявок департаменту Ж К Г. Тож вже з наступного тижня розпочнуться роботи. Паралельно з цим у різних районах міста висаджуватимуть нові зелені насадження.
Ми всю деревину, яка буде вирізатися, ми будемо здавати на комунальне підприємство, ну, яке прийме зараз виконавчий комітет, саме яке, на зберігання, тому що і якщо у разі потреби потрібно буде, то тоді вже будуть відповідно і розпоряджатися. Ми її нікуди не продаємо, не зда-, не це. Ми здаємо актами прийому передачі відповідальної особи на зберігання. Як ми раніше робили? Ми раніше здавали на спецкомбінат, тому що відповідно до правил ми м-, маємо право це робити на свої комунальні підприємства, які с-, знову ж створені громадою, а давати на їх потреби. А зараз, ну, яке визначить підприємство, на те й будемо здавати.